п'яте серпня Вселенське послання. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось вам благовіщу радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Вірші вісім чотирнадцять. Це історія не одного дня в році, а вічності. Спроба звеличити знаменні події, присвятивши особливий день їхньому святкуванню, дуже природно призвела до того, що люди мало думають про них в інший час і, звісно ж, втрачають справжній дух цих подій у ті дні, коли їх згадують. Але стара, стара історія завжди нова, як ми побачимо, якщо будемо постійно до неї прислухатися. Ця звістка хвилює нас так само, як і пастухів. Ангел сказав їм: я ось благовіщу вам радість велику, але тут же додав слова, що станеться людям усім. Тому те, що він сказав віфлеємським пастухам тієї ночі, звернене так само безпосередньо і так само особисто до всіх, хто коли-небудь жив на землі. Що це за радісна звістка? Ми читаємо: сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Чи можна нині сказати кожній людині у світі: сьогодні народився для вас Спаситель? Безумовно, Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Він народився від Марії внаслідок зішестя на неї Святого Духа і сили Всевишнього, що осяяла її. Той самий Дух сили дається кожній душі для тієї самої мети. І апостол Павло, який не тільки сам був сповнений Духа, а й був служителем Духа для інших, писав відступникам Галатам: «Я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється у вас». Галатів чотири дев'ятнадцять. Невідомо, коли саме Ісус народився у Віфлеємі, тобто невідомо пора року, найвірогідніше, що його народження не припало на двадцять п'яте грудня, а також не було в грудні взагалі, адже в ту пору року пастухи не тримають овець у полі вночі.
Ще одне свідчення, про яке більшість людей не знає, полягає в тому, що ніхто не вважав двадцять п'яте грудня датою народження Христа у Віфлеємі аж до кількох століть після самої події. Прийняття цієї дати є суто довільним, оскільки в Писанні немає нічого, що вказувало б на те, у яку пору року це сталося. Господь навмисно залишив цю дату невідомою, щоб ні в кого не було приводу святкувати певний день як день народження Христа, замість того, щоб приймати його народження як подію, яка має відбуватися постійно. Бог живе у вічності. Вічність – це постійна присутність для нього. Для нього немає ні минулого, ні майбутнього, як для нас. Він не тільки перебуває в усіх часах і в усіх місцях, а й усе перебуває в ньому. Речі, які для нас нові або які ми пов'язуємо з певними фіксованими датами, це речі, що від початку перебували в ньому. Прочитайте ці слова. За об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена, і через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах сповіщена, єдиному мудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь. Римлян шістнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім. Тобто те, що проповідується про Христа, було від вічних часів. Той факт, що в певний час ці події потрапили в поле зору людини, не доводить, що вони виникли в цей момент уперше. Ось що безпосередньо говориться про Христа з Вифлеєма. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти в тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Михея п'ять два. Тож навіть у Віфлеємі, в Юдеї, майже дві тисячі років тому не було чогось, що щойно з'явилося на світ, але було просто видимим проявом того, що було від вічності. Коли ж ми маємо святкувати народження Господа? Зараз, зараз, вічно зараз. Ми святкуємо Його, дозволяючи реальності цієї події зримо проявитися в нашому власному житті. Тільки так це можна зробити. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Що? Це Спаситель світу? Це маленьке безпомічне немовля? Той, кого Бог послав у світ, щоб через нього світ спасся? Івана три сімнадцять. Так, так і є. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїлів, святий його, до погордженого на душі, до обридженого від людей, до рабатих володарів, побачать царі і князі повстають, і поклоняться ради Господа, що вірний, ради святого Ізраїлевого, що вибрав тебе. Ісаї сорок дев'ять, сім. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і Погорджених і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Перше Коринтян один, двадцять сім, двадцять вісім. Бо Боже й немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Вірш двадцять п'ятий. Ніщо на землі не володіє меншою мудрістю, ніж маленька дитина, а новонароджене немовля являє собою найдосконалішу картину безпорадності, яку тільки можна знайти. Жодна інша істота не є настільки безпорадною. Так було і з немовлям у яслах у Віфлеємі, і все ж це був Христос, Божа сила і Божа мудрість. Це знак для нас. Що це за знак? Знак того, що сила Божа звершується в немочі. Ви слабкі й безпорадні? Добре. Тоді у вас є знак Божого спасіння. Не забувайте про знак. Ще раз давайте порівняємо два місця Писання, щоб побачити, як звістка приходить до нас, причому точно так само, як і до пастухів. Ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. Так і до нас приходить звістка: «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи. Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється». Ісая шістдесят один, два. Христос – світло світу, і Він прийшов у світ до нас, тому прийшло і наше спасіння. Він прийшов, щоб ми могли світити. А як ми можемо світити? Показуючи у своєму житті першість того, хто покликав нас із темряви у дивовижне своє світло. Таким чином люди, такі ж смиренні, як безіменні пастухи з Віфлеєму, можуть сповістити небесне світло, яке принесли ангели, і відкрити навіть початкам та владам на небі. Ефесян три десять. Приховані таємниці народження Христа. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!